Всім привіт! Цікавий танчик T95/FV4201 Chieftain. Ну, це, мабуть, мрія багатьох гравців World of Tanks. Це, мабуть, один з того, навіщо взагалі варто грати глобальну карту і тому подібно. <clears throat> Ну, взагалі, задрочувати кланову двіжуху в танчиках, того що всі інші танки на порядок слабші за нього. Отож, давайте поговоримо сьогодні про Чіфа. Що в нього, які в нього є плюси і мінуси, і швиденько оцінимо його броню. Отже, давайте візьмемо так 260 ББшечку. Отже. Оп. Як ми можемо побачити, тут башка прям, ну, дуже хороша. Як би він на вас не дивився, типу, можна сміло говорити, що він буде не пробиватися. Але є, звичайно ж, якісь певні точечки, такі як, наприклад, ця от зона 320, це є от іменно оцей от скосик. Тут башня повністю лита, і визначити, <clears throat> де буде найближче до вас зона пробиття, дуже таки важко, тому що снарядик попаде сюди, тут вже 350. Сюди, ну, тут вже буде рикошет. Типу, то есть треба відчувати цю броню. Ну, переважно треба бити біля пушки. Якщо бачите тут оці от заокруглення, треба бити переважно в них. І також є лючок. Ну, танкує він від башки дуже знатно. Я вам скажу, це дуже таки корпус картонний, 230 привідьоночки, переважно його пробивають, но в клінчі, наприклад, 279 його не буде пробивати, а він буде рвати 279-го. Так що цей танчик в клінчі, ну, прям проти 279-го хороший, тільки якщо не піднімати там свою сраку, не робити привідьоночку меншою. А так, ви переважно будете стояти від мінус 10 УВНів і, типу, ну, пробиватися ВЛД не кожною тичкою буде. НЛД, понятно, що картон, там 152 мм під кутом, і це приблизно нам дає, от, якщо так дивитися, то 220 такого. І ще, що фішечно, це бортики, які, в принципі, досить таки непогано танкують. Самі бачите, по 300, по 400 мм. Чіф може, чіф ними танкує, чіф ними витанковує багато снарядів. Бачите, що там, наприклад, під калібр докрутили чуть-чуть, він вас не пробив. Бачите, що комисом стріляє, дали трошки бортика, Чуть-чуть показали більше, він вас так само не пробив, бо за рахунок того, що тут є каточки, за рахунок цього, що є цей. Ну, досить таки непоганий борт. В загальному тут привідьоночки, грубо говоря, стільки тут <coughs> борт 88 мм, 89 пише. Ну, досить таки непоганий борт. З плюсів цей танк має також досить непогану альфову пушку 440 з 270 на звичайному підкалібрі і 311 на голдовому. Але бронепробиття, звичайно, падає до 271 на 500 метрів. Також тут досить таки непогані фугасики. Це є 140 пробиття, це є, ну, шкоди 663 тут пише. Теж може вилетіти до 500. Це досить таки прикольно. В даній комплектації звичайний чіф має 2270 міцності. Я його катаю на двох оборудуваннях, того що тут типу, і треба швидкість, і деколи треба ХП. Так що до городських карт я ХПшки беру. Для таких більш вривових треба швидкість. Від стаби я поки що не відмовився. Не знаю, можливо, найближчим часом відмовлюся, либо поставлю якусь тут голдову, <clears throat> ну, не голдову, а цю іншу, цей, як воно називається, експериментальне оборудовання на швидкість. Я, напевно, що його сюди таки поставлю, а замість стаби візьму експериментальне ХП, щоб було, в принципі, ок. Либо якесь таке ХП. По тому, як він їде. В принципі, максималочка 40 з турбінкою 45, але, ну, занерфлено, бо він їхав 45 і, по-моєму, 50 на турбінці, і це було прикольно. Ну, зараз він їде, як, в принципі, як тяжик, як швидкий тяжик. Не як СТшка вже, ну, як швидкий тяжик. Отож, давайте зіграємо бій і глянемо на його плюси і мінуси. Блін, ну це определенно подкруточка. Попадаємо ми на карту Ель Халуф. Нам тут просто easy грати. Ну, ще б не було арти, ще би було шикарно. <clears throat> Тут, до речі, дуже велика планка сумарних, якщо ви хочете позначки брати. Тут дуже висока сумарка 4600 на дві позначки. Це прям вау. Ну, але і чуваки, ви маєте не забувати, що цей танчик беруть не всі, а хочуть його всі. Я, мабуть, возьму ХП, бо тут арта є. В принципі, мені приїжджати там самому першому взагалі не сильно потрібно.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Типу, ось така у нас динаміка, ми її набираємо, ми її от 40 такий, як у нас по ТТХ, і їдемо. Їздив він, звичайно, 45. Було це прекрасно, і було, по-моєму, 220 Чи 226 ой, голдою 326 пробиття, чи щось таке. Ну, а понерфили на 311. В принципі, танчик. А, і КД йому підрізали на, по-моєму, пів секунди чи секунду. Того ДПМа стало взагалі геть мало. Але мені не подобається трошки, як вони роз'їхалися, того що і команда противників, і наша поїхала туди. І я не знаю, що вони взагалі там будуть робити. Ні одна ПТшка поки що не з'їхала з бази. Це теж якби трошки печалить, но спробуємо щось тут зацілити, якось тут відіграти. От з цієї сторони краще би чуваки грали. Так, давайте ми так от трошки виставимося. Даємо одну. Найс. Всі пробили. Те, що він проїхав, нічого критичного. Ми тут почнемо контролити. ПТшка цього закриє.
И это топовый дамаг!
Даємо в лоб башні. ЦСочка тут нас хоче підконтрити.
Обертання башти неможливо. Знищений механізм.
Трошки не подобається, що цей от дурачок буде мене контрити. <clears throat> Ну, поки що стоїмо, терпимо. Тут T95 бачимо трошки. Хоче агресивненько поіграти. В принципі, я то не проти. Арта тут пробує щось давати. Мені здається, мені треба теж підкочуватись. Не попадаємо в ЦС-очку, в башку.
Рикошет.
Ну, тут, до речі, треба відстрілювати агресивно їх. Поки що не підставляємося, не виставляємося в ту позицію, де я хотів грати. Не виставляємося. Почекаємо, поки арта просадить.
Досить таки там некомфортно грати. Можемо дати тут по леопарду. На жаль, леопард встиг від'їхати. Я поки що не хочу піджиматися, не хочу там сильно. Даємо ФВшечку.
А ось маєш.
ФВшечка нас може і, мабуть, захоче пробити. Не попадаємо в башню в 50, ну, в принципі, непогано.
Щоб тебе розірвало!
Зараз може цього от вийде дати. Нас не полетіло в T95.
Ага, опять бовдур салом пуляєш.
Я не зрозумів, як я не пробив.
А грець з ним.
Ну да, грець з ним. На жаль, не хочуть підставлятись. Даємо по цесті.
А як тобі це?
А що там Фош проїхав і все ХП втратив, я не розумію.
От зараза товста.
Нас не залітає, на жаль. Поки що під арту я не сильно хочу тут підставлятися. Ви розумієте? Типу, получати по 50, як по соточці, як цей от чувак, не сильно бажання є. Що ви розумієте, о чому я?
Не пробив.
Я не можу попасти в лючок.
Є!
Повезло, повезло. Давайте цього.
Хочешь в наглую, бля, поджать их? Я тебя T95 буду прикрывать.
Блін, давай.
Потому что сейчас Фош умирает, ну, будет просто жопа.
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив.
Закриємо собі туза. Тут кобра. Бля, вийду до Бароліву.
Это топовый дамаг!
Повезло, повезло. Там є четвертий.
Ворог на мапі.
Это топовый дамаг!
Тут от стоїть. А я не знаю, що робить кобра. Кобра вкатує. Ми даємо.
На ходу підкови зривають. Мінус ще один.
Забираємо цього.
Уже два фрага.
Не знаю, де в них є четвертий, але він мав би бути на кім.
Є ціль.
Ну от. Даємо є четвертого.
Тримай ще. Сподобалось?
В принципі, нічого складного. Ну там два танки, так. Давай є четвертий, ти ж хочеш. Даєнько. Саємося від є четвертого. На жаль, ми вже, напевно, тички ніякої не дамо. Ну, в принципі, самі бачите геймплей цього танку. Якщо є офігітельна якась
Ворог виявлений для команди.
цікава карта, типу цього, я вже не встигну просто. Чисто, може, динаміка була би, то би щось там вже ще й встиг, но ні. ТВПшка вже забере двоїх. Да. Другого. В принципі, нічого важкого якби в цьому танку немає. Давайте подивимося, що ми там накидали порівняно з іншими. Там є в п'ятий непогано зіграв, але, <clears throat> типу, чисто мене сейвив від цих чувачків. Так, добре. 3700, непогано, ТВП 5400. <laughs> Nice. Чуваки просто дали по 4К, ну, грубо говоря, 4К, 4К, там, п'ятьора. Досить таки непогано. По результатам боя, самі бачите, і це був просто від башки easy бой стояти, там сильно ніхто не продамажив, не було би арти, я би зміг агресивніше піджатись. Так що ось такий він чіф, досить таки елементарно простий, своїми ярко вираженими плюсами, та як мінус 10 УВН, непогана досить точність 0,3 і досить таки хороше орудіє. І своїми, мабуть, таки мінусами, такі як картонний корпус і неможливість грати, та як, наприклад, в лобовою броньою, та як в деяких настанках, як там як ВКХ, як там AMX M4 54, як 279 і тому подібні імби. Ну, але це теж непоганий танчик. Так що дякую за перегляд і підписуйтесь на канал і ставте лайкоси. Це допомагає україномовним блогерам рости і розвивати свій канал. І не забувайте, перемога буде.